Того вечора тридцятиоднорічна багатодітна мати вирішила відпочити в одному із місцевих кафе. Відтак дитину залишила на сусідів. Повернувшись додому після нічних розваг, застала власне дитя у ліжку з коханим. Усе в синцях і ссадинах із явними ознаками насилля. Не зволікаючи, жінка викликала міліцію та медиків.
Вчера в час ночи э, с- бригада скорой помощи к нам госпитализирован ребенок, год и три месяца. Э, Жалобами матери на множественные повреждения, ушные раковины поврежденные, ссадины в области ягодиц, бедер, э, множественные синяки туловища. То есть это может свидетельствовать э, о том, что ребенка и били. Ну, это и реально это все-таки насилие над ребенком, над травмой, полученной ребенком насильственным путем.
Затриманий пропонує свою версію подій. Мовляв, забрав покинуту матір'ю дівчинку від сусідів додому, заколисав та поклав спати поруч. Що було далі, не пам'ятає. Того вечора хильнув із друзями.
Я пришел домой, м, малой не было. Ну, пошел до соседки, она была у соседки. Забрал ее от соседки и уложил ее спать. Все.
Ви стверджуєте, що не знаєте, звідки дитина отримала такі численні.
Но вона була вдіта.
В неділю ввечері, це було около дванадцятої години ночі. Ми, ну, ми чули, що дівчинка плакала, а коли зайшли, то.
Наразі дівчинку обстежили фахівці районної та обласної лікарень. Стан її здоров'я задовільний. Підозрюваний у скоєнні цього жахливого злочину затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Наразі тридцятип'ятирічний чоловік, підозрюваний у зґвалтуванні малолітньої дитини, затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Попередньо кримінальна справа порушена за частиною першою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України – це нанесення легких тілесних ушкоджень. Коли на руках у слідчих уже будуть усі результати необхідних судово-медичних експертиз, буде прийнято рішення про перекваліфікацію цієї кримінальної справи за іншою статтею, яка передбачає відповідальність за більш тяжкий злочин.
Раніше підозрюваний уже відбував дванадцятирічне покарання за вбивство та зґвалтування. Що стосується матері малолітньої, то питаннями її моральності вже зайнялися соціальні служби. У жінки троє дітей від різних чоловіків. До слова, двоє старших вже позбавлені і батьківської, і материнської опіки. О.Чушкіна для інформаційного випуску.